Ядерна магія. Думки ефірні.
Медведьов. Так, ці технології в них вже є. Дивись, у вас є, у гівно Китаю, гівно Кореї, гівно Ірану теж. Плюс ти що вважаєш, що це якісь чарівні, магічні, нікому невідомі, секретні технології. Якщо б ти вмів користуватися інтернетом, а ще краще, даркнетом. А не тільки своїм айфон і стаканом. Ти не повіриш, скільки б ти дізнався про ці технології і про отримання, і про збагачення. І про інші цикли створення ядерної зброї. В тому числі і створення носіїв. Причому це можуть бути навіть не засоби наземного, повітряного або іншого штибу, може бути навіть мінометні міни або артилерійські снаряди. А в Совєтському Союзі навіть плекали мрії зробити переносні, реальні терористичні вироби, щоби передати друзям режиму. Фактично як ти зараз. Тут тільки питання грошей і фахівців, яких у вас ніколи не було, бо ваші фахівці вміють тільки красти, пиячити і напившися, вимазувати лайном все навкруги. Або втопитися в сортирі. Звідки отой відомий вираз? Напитися в гівно.